Ще один пам'ятник спорудять в Івано-Франківську до сімдесятиріччя Української повстанської армії. В обласному центрі встановлять погруддя засновникові ОУН Євгенові Коновальцю. Постамент спорудять в парковій зоні. Його вартість понад двісті двадцять тисяч гривень. Аби профінансувати пам'ятник, міські обранці вирішили провести фінансову рокіровку. Кошти в сумі сто тридцять тисяч гривень, зібрані для реконструкції в'їзної брами Палацу Потоцьких, депутати перенаправлять на спорудження пам'ятника голові проводу українських націоналістів. Відомо, що реставрацію пам'ятки архітектури зобов'язався профінансувати власник комплексу. Відтак на сесії міськради постановили зібрані вже гроші передати на спорудження монумента. Благоустрій прилеглої території здійснять коштом міського бюджету. Постамент Євгенові Коновальцю з'явиться уже в жовтні на Покрови.
Що ми передбачили в департаменті архітектури та містобудування, то є сто десять тисяч. Частину коштів, які ми зібрали на браму Потоцьких, пам'ятник встановлений біля, відповідно, на вулиці Євгена Коновальця, де є гарний скверик, і він буде називатися сквер імені Євгена Коновальця. І, відповідно, ми також зробимо благоустрій, щоб мешканцям Івано-Франківська було нормально відпочивати.